Добрий день, everybody. Мене звати Ігор, і сьогодні я дочекався свого картриджа в колекцію. Як ви знаєте, я стрімлю ретро-ігри, захоплююсь ретро-відеоіграми, записую спогади і все таке. І хочу зібрати картриджі, які улюблені, які в мене були в дитинстві. І сьогодні нарешті я дочекався такого, скажімо так, це буде перлина моєї колекції. Ось в такому вигляді він прийшов. Я на прев'юшки не показав, що це за картридж. Ну, я, звичайно, знаю, але зараз ми його вскриємо і покажу вам. Так, в такому вигляді нам присилають в такій картонній коробочці і в такому пакеті. І це не що інше, як Comix Zone на сешку. Одна з самих хітових ігор, одна з перших ігор, в які я пограв, хоча самі перші були Mortal Kombat, звичайно, але Comix Zone — це хіт хітів. Зараз я дістану. Як було обіцяно, тут весь фарш, картридж, мануал і все таке. Зараз розкриваю ось. Ось така начинка, такий картридж. Mega Drive і отакий мануальчик. Зараз коротенько глянемо мануал. Що тут у нас в мануалі? Отак вони їх пакують в такий целофан. Сам мануал такий доволі, ну, не самий дешевий папір. Так, ну дивимось. Ну клас. Дивіться, тут прямо опис іде, ідуть комікси такого чорно-білого формату. Ось ця дівчина, яку ми спасаємо. І тут прямо ціла історія. Зміст. Ну і пояснення, що куди. Контрол, керування, кніпочки, яка за що відповідає. Ну і самі скріншоти гри. В чорно-білому кольорі, але тим не менш прикольно. Доволі багато сторінок. Ось тут написані прийоми. Flying Dragon Kick, Крапа Mutant. Ну, коротше, різні тут прийомчики описані. Рол, це, здається, колесо. Навскоси і щось там ж. Коротше, прикольно, прикольно.
Також предмети описані, які в грі. Ну і вороги теж, які нам зустрічаються на протязі всієї гри. Взагалі класна гра, це одна з таких аркадних таких, ну, якщо не зважати на тяжкі ігри, там ролеві стратегії, а чисто такі там бітемапи, то оце от клас взагалі. Тут і бітемап, і квест, і так далі. От. Тут навіть, здається, от люди написані, хто створював чи гру, чи цей мануал. От. <laughs> Limited Warranty. <laughs> Прикольно, прикольно. Я задоволений. Класний мануал. Карік. От будемо зараз коротенько ще запишу. Включу його. Треба перевірити, чи він взагалі піде на моїй сегі. Чи все буде добре працювати. Ну, клас. Ззаду написано Sega і навіть є болти, шурупи тут ззаду. Він розкручується, тобто його так відкрити не вийде. Я, до речі, коли показував на минулому стрімі Shining Force, в мене теж картридж. Ось він, до речі. Ну, тут теж є болти, але тут ясно чого, тут батарейка. А в Comix Zone тут же батарейки немає, але все одно корпус зробили якісно, незважаючи, що це з AliExpress замовлено. Ну, в колекцію піде. І тут плюс в тому, що піде в колекцію, і ще можна і пограти, тому що реально, якщо саме оригінал заказати, то на eBay я дивився, там невиправдано дорого коштує і не ясно, скільки він в тебе пропрацює, той картридж. Ну, такі справи. Добре, зараз коротенько ще запишу тест цього каріка. Коротше, клас, я задоволений. Так.
Test 1, 2.
Sega. Ох, як це було класно. Всі ми пам'ятаємо цю мелодію. Всі ми пам'ятаємо цю гру, але все одно. Нотки такі ностальгії. Ну, language. Ну, дивіться, тут навіть можна мову міняти. Так, Control, що тут у нас? Action Jump. Ну, у мене було, я завжди ставив блок, я ставив, здається, на А. А, це в мене трикнопочний джойстик. Блін, ну, добре. В принципі, Неважливо, ми все одно проходити не будемо, а так. Це тут можна було код, я пам'ятаю, набрати. Там щось на безсмертя чи на що? По-моєму, на безсмертя. Ну, чисто запустимо, подивимося, як вона йде. Наче норм йде. До речі, на трикнопочному джойстику якось вибираються там предмети, я не пам'ятаю, чи. Ну, неважливо. А, ось. Типу. Ага, все ясно. А, він типу вибирає, а екшеном кидає. Ну, прикольно. Можна обійтися і трикнопочним. Але, звичайно, краще грати на шести. Ну, круто, круто. Насправді круто пограти на справжньому картриджі. Ні разу не запущено. Можливо, треба буде якось її пробігти цю гру. Грати всі рівні. Я, до речі, не раз її проходив, але вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Так що треба буде або на стрімі запустити, або зняти летсплей, тому що, ну, це легендарно. Мабуть, вона тут дуже дереться і мене не чути. От. Ну, легендарна грулька, насправді. Обов'язково пройду її, або зніму летсплей, або на стрімі. Тим паче з каріка на оригінальній консольці. Ну, клас, клас. Класно, я задоволений. Все. На цьому буду закінчувати свій коротенький ролик. Похвалився новим каріком. Далі буде. Треба зібрати, в мене от мета зібрати от чисто ті ігри, які я любив, які хотів би мати в колекції. І я думаю, що так як я граю у них, то актуальніше мати в колекції все-таки нолячі. Нехай вони типу новодільні, нехай вони з AliExpress, але виглядають вони не гірше в колекції, ніж оригінальні. Все, друзі, всім щасливо, скоро побачимось. І пам'ятайте.
Does. 16-bit arcade.